Щороку з щирими почуттями та натхненням рухівці святкували День Соборності як символ єдності всього українського народу. Цей день завжди був своєрідним нагадуванням про те, що ми вільні громадяни вільної країни, які самі вирішують, де і як нам жити. Однак двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року в історію України буде вписаний як кривавий день злуки. Захід розпочався з хвилини мовчання на вшанування пам'яті активістів, які загинули від злочинних дій так званих правоохоронців на вулиці Грушевського. Так розпочалося в Києві відзначення Дня Соборності, що перетворилося на День жалоби, у якому взяли участь і представники Львівської краєвої організації Народного руху України. На Майдані зі сцени до рухівців та всіх небайдужих українців звернувся лідер Народного руху України Василь Куйбіда.
Конституція каже, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, безпека і недоторканність є найвищою соціальною цінністю, що органи державної влади і місцевого самоврядування мусять діяти в інтересах людини. Конституція визнає верховенство права і немає нічого вищого, окрім людського життя. Все інше, як кажуть, від лукавого. Ця окупаційна влада спочатку розтоптала Конституцію. Починаючи з десятого року не діє в нас Конституція, як і не діють ніякі закони. І ми це з вами прекрасно бачимо, коли руйнують підприємців, забирають у них бізнес, коли активних людей знищують неправовими рішеннями різних судів. Але меж для цинізму цієї влади немає. Вона оголошує законами навіть те, що не було належно проголосовано, і намагається нас загнати в закон день, щоб ми жили відповідно до того, як вони хочуть. Це окупаційна влада, вона поза законом. І поки є хоч один українець, для якого Україна понад усе, доти окупаційна влада ніколи не буде себе чути спокійною. Ми не маємо права після сьогоднішніх подій, після смертей співпрацювати з цією владою і її підтримувати. Ми маємо будувати українську владу. Ми не маємо українського парламенту, бо той, хто діє як бандит, не має права ані приймати закони, ані представляти український народ і його честь і гідність. Ми не маємо українського уряду.
Наше завдання – це зробити. Я сподіваюся, що сьогодні це врешті-решт буде зроблено, що розмови, які точаться принаймні два місяці, завершаться тим, що сьогодні буде проголосований, представлений представницький орган української нації, який буде складатися із депутатів Верховної Ради, депутатів регіональних рад. І цей представницький орган буде представляти наші інтереси, ми будемо слухати його, що і як потрібно робити. І буде уряд, і будуть люди, які знають, як поводитися, як будувати самооборону. Не діти і не ті, хто сьогодні не може і не вміє це робити, а навчені і до нас будуть переконаний переходити ті, для ко-, для якого честь і совість не пустий звук. Любов отчизні, де герої, там сила вража не устоїть, там грудь сильніша від гармат. Так, але наше завдання полягає не в тому, щоб померти за Україну. Наше завдання полягає в тому, щоб Україну очистити від окупантів і заброд і зробити її вільною демократичною державою. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Звертаючись до своїх побратимів, голова Львівської краєвої організації Народного руху України Андрій Корнат наголосив.
Сьогодні, двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року, у День Соборності України, саме тут на Майдані кується нове майбутнє, майбутнє нової країни.
Я почув одну таку фразу від людей, неперевірена фраза, але кажуть, що кожному із них за цей тиждень заплатили двадцять тисяч гривень. І вони кажуть, хай би Майдан ще трошки побув, ми б, може, трошки матеріально піднялися.
Адже саме цей крок, який сьогодні зробила чинна влада, омивши нашу соборність кров'ю, кров'ю справжніх синів, які боронять як можуть своїми тілами цю країну, не забуде не наша країна, не жоден з нас.
Хай би ви вдавилися отою кров'ю, яку ви проливаєте, і тими грішми тридцять срібників, які вам заплатять. Діти вам цього не простять. Ганьба вам!
Сьогодні наше місце тут, поряд з матерями убитих дітей, поряд з хлопцями, які стоять до кінця. Слава Україні!
Андрій Корнат також зазначив, що вітає народження Народної ради України, який рух пропонував створити ще два місяці тому. На його думку, також потрібно створити Національну раду з представників Народної ради, позапарламентських партій, громадських діячів та духовенства. Слід створити єдиний уряд, який би працював паралельно.